Її бояться, її критикують, їй не довіряють. Вона – реформа з децентралізації влади в Україні. Саме їй присвячений тренінг для засобів масової інформації, який наразі відбувається в конференц-холі «Ірпінь». Захід організований в рамках інформаційно-просвітницької кампанії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України і швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні «DESPRO». У тренінгу взяли участь представники ЗМІ Сумської та Київської областей. Україна за рівнем свого розвитку була однією з перших, наразі має чи не найменший рівень виробництва ВВП на душу населення, а за рівнем середнього доходу давно вже позаду. Наші сусіди, які переглянули свої позиції у стосунках місцева громада – центр, впевнено пішли вперед. Директор Інституту розвитку територій, експерт швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні «DESPRO» Юрій Ганущак про переваги реформи розповів на прикладі сусідньої Польщі. Однак не помиляється той, хто нічого не робить. Тож з польського досвіду Україна візьме лише найвдаліші моменти.
З Польщі ми беремо тільки ті речі, які в Польщі достатньо успішні. Чому вся наша еліта говорить про Польщу, це швидше такий ментально-політичний аспект. Ну якщо у сусіда, який там 30 років назад був, ну взагалі в повній прострації там і так далі, все вийшло і так добре вийшло, то у нас подавно.
Реформа децентралізації стосується кожного українця. Відтак її переваги відчують всі. На цьому наголосив експерт з державних фінансів, консультант швейцарсько-українського проекту Сергій Марченко.
Ця реформа досить така системна і стосується кожного з громадян. Вона зачіпає всі сфери, як медицину, так як освіту, як державні фінанси. Ну, тобто це сфера, яка стосується, тому вона є, напевно, найбільш благодатною.
Модератор тренінгу, відомий журналіст Анна Безулик провела декілька неперевершених журналістських майстерень, під час яких пояснила, як потрібно працювати, на що звернути увагу та як зробити матеріали корисними та цікавими для сучасного споживача. Щодо децентралізації, то на думку відразу приходить відомий вислів Конфуція «Не дай вам Бог жити в епоху змін». Незручності, незрозумілості і таке інше. Так, це все буде. На початку. Однак, зважаючи на позитивні зміни, ну хоча б у тій же Польщі, гадаю, це варто зробити. Змінити все. Що було, ми вже бачили. А от що буде, ми побачимо.